Добренького дня. Відповідь на відео, яке вчора вам показувала. Величезний інжир біля парку, в парку. І сьогодні мені людина подзвонила. Надя, вийдіть на двір. Людина, яка дивиться мої відео. Гляньте, геть і замотала корінчики. Ну, це але ж дуже дякую. Гляньте. Зараз я все розріжу. Отако. І зроблю з них, опа, бачите, купила ж теж, і зроблю з них порядок. Он уже включила свічку, щоб нагрівався. Оце я сьогодні таки купила додому. Бачите? З Валею були. Купила такі додому, тож світло як виключать. Дивіться, яку красоту мені наламали. О, Боже, велике дякую. Прямо велике. О, і я їх поріжу зараз. Так же ж я не повезу і в холодильник не положу. Я їх поріжу отако. Зараз вам покажу. Отако, мабуть, о. Ну, хотіло б все на три, я не знаю. Ну, цей меншенький на два. О, дивіться. Бачите? Тут можна подивитися, який колір. Який колір він мені зараз, цей плодик не треба. Його треба відломати. Але дивіться, він зараз вже в сплячому стані. Так думаю. Зараз я його розріжу. Зараз, зараз, зараз тако подержу ззаді за телефоном. Хоч би пальці не розрізати. Опа. Ні, ще є молочко. Дивіться, бачите? Ну це ж молодесенький на самому вершечку, бачите? О, отакий буде колір. Якщо вдасться, якщо я його. Дивіться, бачите, скільки. А вон вже зав'язуються фруктики на другий рік. Бачите, в міжвузлях. Отаке. Якщо все буде добре, буде ще один сорт, умовно іспанський. Ні, ми будемо називати по імені, хто мені його подарував. Бачите? Отак. Не знаю, не можу вам сказати, чи це буде, чи треба оси сюди, але треба пробувати. А на крайній випадок можна буде кущики ці, якщо не будуть плодоносити, на них зробити прививочки. Я вже пробувала. От. І поприщіплювати. І з одного, як воно пустить гілочки, можна зробити дерево сад. Да? Да й таке буду я різати зараз. Зараз покажу. Зараз якусь рівнішу візьму, щоб мені зручно було. Ну, це такий великий для одного. Отако розріжу. О.
Тут немає, це Настіне місце, але я не бачу, якби була якась, щоб поміряти довжину. Тут навскоси зрізано якраз нормально. Отако. Ой, одною рукою, бач, але вже ця штука хороша, секатор. Оці штучки я теж зараз пообрізаю. І дай Бог, буде все добре. Я не думаю, що в парку садили, з якогось поля його туди привезли. Це, думаю, що 100% його привезли з якогось питомника. Ану, ну. Ну, зараз я закінчу відео і все зроблю. Потім я вмочу, оце, бачите, розтає. Вмочу сюди, воно засохне добренько. Замотаю оце зверху, піду візьму. Тут в мене було замотане, бачите, замотане в двох місцях, ще й ізолентою перемотане. І корінчики були, гляньте, як людина зробила, бачите, замотане в листок, щоб не засихали. І мені не було часу до цих пір, бо це ще було зранку, так як ми з Валею поїхали в Картахену. Дивіться на цю красоту теж. Гляньте, наскільки. Бачите? Дивіться. Бачите? О, скільки плодиків, такі смачні, капець. Я їх обриваю і їм. Дивіться. Дуже смачні. Треба помити, тому що я їх же ж кропила. Але там пише, що воно біологічне. Отут треба ще. А ні, це ж ця пластмаса. Гляньте, скільки їх є. І поспівають. Он відпускається новенький, бачите, новий листочок. От. Да й таке. Так що я, як все добре, буду з новими інжирами. А якщо навіть ні, значить, я їх прищеплю, як вже буде кущиком, і зроблю перевивки, чи як там воно називається, і декілька сортів на один кущ. То буде ще краще. Понімаєте? Отаке. Добренько, на цьому все. Велике дякую за такий подарунок. Бачите, в мене подарунки одні в Іспанії. Ай, нема слів. Щиро дякую. Оце зараз я повідломую, навірно. Ану, тако. О, отако. О. Бачите, вони добре відломуються. Зроблю, розріжу, вмочу, висохне, замотаю. Потім вологий папір, потім знов це і положу в холодильник, там, де лежать фрукти, в тому ящику внизу. А буду додому їхати, хоча б не забудь. І зразу ж кажу, видно, що воно червоненьке. Ну, воно ще молоде, бачите. Воно не молоде, це вже закінчення урожаю на вершечку було.
Отаке. Добренько, на цьому все. Велике всім дякую за перегляди. Дякую за лайки, за коментарі. Підписуйтесь. Я вам бажаю всього найкращого, здоров'я, миру в Україні, щоб той світло те не відключали нам, щоб все було добре, щоб наступив мир і ми всі живі, здорові продовжували жити, як було до війни. На цьому все. І ще раз дякую за череночки.